Знехтував безпекою, аби збільшити кількість підписників. На Прикарпатті правоохоронці затримали блогера, який оприлюднив у соцмережах відео обстрілу Бурштинської ТЕС. Його чоловік зняв дев'ятнадцятого жовтня, саме тоді, коли ворог запускав ракети по об'єкту критичної інфраструктури. Відео наслідків обстрілу чоловік запостив у своїх соціальних мережах. Оприлюднене відео підхопив телеграм-канал з мільйонною аудиторією, і вже через сім хвилин результати обстрілу опинилися у руках російських пропагандистів.
Своїм вчинком я не усвідомлював, що можу в подальшому допомагати країні-агресору в обстріл, в обстрілах. Щиросердечно прошу прощення і закликаю всіх такого більше не робити. І обіцяю дотримуватись в подальшому законів України.
Чоловік не є коригувальником і не мав наміру сприяти ворогу.
Ес бе у наголошує, що соцмережі моніторять не лише російські блогери-воєнкори, а й кадрові військові. Вороги враховують інформацію з відкритих українських джерел під час планування своїх дій. Встановлений ес бе у блогер не є коригувальником і не мав наміру сприяти ворогу. Після спілкування зі спецслужбою він усвідомив, що відео влучань можуть бути використані ер еф для коригування точності ударів. ес бе у вкотре наголошує на забороні знімати та оприлюднювати відео наслідків влучань ворожих ракет і дронів по військових об'єктах і цивільній критичній інфраструктурі.